Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась чергова біда. Цього разу вже вірменія завдала їм удару у спину. А що відбувається в Арменії? Ані куди йдуть. Це удар в спину тепер для російських пропагандистів і вірменія, і вірмени, і Пашинян це зрадники так званої Росії. Пашинян придатель армянського народу що Пашинян враг Росії. Що ж робити так званій Росії? Як діяти росіянам? Доводиться поки що тільки сидіти у своїх студіях та втиратися? Власті армянські плюють сьогодні, вони нам в людьми плюють, значить, нам плюють в рожу. плюють. Ну, просто плюють в росію. Це плівок, это пащочина, это як? Вибачте, я забув, доводиться росіянам не тільки втиратися, а іще і терпіть. Що можем ну, ми можемо зробити? Скажи мені подарувати, ну що робити? потерпимо. Ми це терпимо большой вопрос у якості серйозної відповіді: так званої Росії на поведінку Вірменії, усе, що лишається зараз росіянам, це хіба що завуальовано або прямо погрожувати? Це тихо сидяще, пока що будущее Україна в худшому сенсі цього слова, здається, Вірменія починає розуміти, до чого може призвести дружба із так званою Росією, і не хоче для себе негативних наслідків. І саме про це. І буду із вами сьогодні говорити. Але нагадую, тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Це неправильно, тому беріть і підписуйтесь просто зараз. Ну і про лайк та коментар під відео не забувайте. Вірменія поки ще є членом ОДКБ і ще в першій. Половині минулого року Лукашенко на засіданні ОДКБ скаржився, що серед членів ОДКБ немає єдності. Однак можна ли сьогодні утверджувати, що ми в нашій організації в місті, і все також зв'язані узами солідарності і підтримки. Тоді ж, прем'єр Вірменії Пашинян скаржився, що так звана Росія просто кинула Вірменію, коли вона просила про допомогу у питанні конфлікту проти Азербайджану. Ну жаль, ми не мо. Можем сказать, что организация реагировала так, как, как бы. Як очікувала республіка Арменія. між Вірменією та Азербайджаном давно триває збройний конфлікт, і Вірменія цю війну програє, скажемо, дипломатично. Час від часу між вірменами та азербайджанцями відбуваються зіткнення, і от останніми днями знову сторони стягують війська. Вірменія дуже сподівалася, що російська армія їй допоможе, і навіть пустила російські війська на свою територію, але російська армія практично нічого там не робить. Вони там, типу, як миротворці, і по факту Путін кинув Пашиняна. У свою чергу Пашинян це зрозумів і вирішив розвертатися від так званої Росії у бік цивілізованих держав. Усе почалося із того, що у проросійських, ну скажімо так, активістів у Вірменії почалися проблеми. Наприклад, у оцього я гату. Хочу... Він намагався зривати заходи на підтримку України, а ще, звісно, виступав за знищення України. Аж раптом вчора просто задержали двох чоловік. Один кореспондент собственно, спутника, второй ізвісний проросійський чоловік, затримали його за підозрою у незаконному поводженні зі зброєю та боєприпасами. Правда, відпустили пізніше. Віка, ти став слишком багато говорити і слишком громко. Подумай. Своїм повітрям раніше Вірменія заборонила в'їзд на свою територію низці російських пропагандистів, зокрема, і Маргаріті Сімоньян, яка, до речі, є етнічною вірменкою. Мені закрили в'їзд в, в Арменію. Це, мені каже, перший випадок случай в многотысячелетней історії армянського народу, коли чистокровные армянки закрыт въезд в Вот Отакі поодинокі дії час від часу робила Вірменія. Періодично і ще Пашенян публічно сперечався із Владиміром Путіним, але останні Анніми тижнями усе почало прискорюватись. Нещодавно Пашинян заявив, що залежність у плані безпеки тільки від так званої Росії це стратегічна помилка Вірменії. А ще він зібрався ратифікувати Римський статут, щоби Владимір Путін або не зміг приїхати до Вірменії, або аби його заарештувати. А іменно запуск процесу ратифікації римського статуту Мус дуже болючим ударом у спину для так званої Росії став візит дружини Пашиняна до Києва, який був кілька днів тому вона прибула до нашої столиці вперше від початку повномасштабної війни, і вперше Вірменія надала Україні гуманітарну допомогу. Поїздку в Київ, супругі прем'єр-міністра. На гуманітарної допомоги. Це просто просто Це уму не постіжимо Клята Вірменія посміла надавати Україні гуманітарну допомогу, тобто допомогу цивільним, тобто допомогу незбройного характеру, як вона взагалі могла. Але головний удар у спину на так звану Росію чекав попереду, тому що Вірменія вирішила проводити на своїй території спільні навчання із силами НАТО і проведення на армянській території військових з сучастям. Сейідноних штатах у Кремлі відреагували дуже серйозно і потужно? Пєсков висловив стурбованість по учені, скажімо скажем, це викликає настороженість, такі новини. але от пропагандисти на російському телебаченні згоріли буквально вщент і почали висловлювати припущення: що ж буде далі. Невже це Вірменія і ще раптом може посміти? Змусити російські війська покинути територію Вірменії завтра вони потребують виводу наших миротворців вони потребують виводу нашої воєнної бази. Як вони сміють взагалі навіть думати про те, щоб іноземні війська покинули їхню країну, але далі може бути і ще гірше для так званої Росії? А це значить, що не сьогодні, завтра офіційний Єреван заявить свою позицію по поводу того, що відбувається СВО, і прямо заявить о тому, що вони будуть підтримувати українське государство. Суцільний кошмар, якесь головотябство, російські пропагандисти навіть припускають, що Вірменія може надати зброю. На допомогу Україні, хоча я у цьому дуже сильно сумніваюся, тому що Вірменії самій потрібна зброя, то оружие і техніку, яку російська федерація поставляла країні во время вот этого самого конфлікту, який закінчився, вони можуть взять і передати ту українську страх. Я даже допускаю та творя. Абсолютно очевидно, що у геополітичному плані Вірменія поступово розвертається від так званої Росії і починає шукати собі союзників на Заході, тому що так звана Росія не дотримується домовленостей, так звана Росія. Кинула Вірменію і ще й чекати від так званої Росії можна усього чого завгодно. Якби так звана Росія не була зайнята війною проти України, то я переконаний, вже точно була б якась силова відповідь проти Вірменії. А поки що доводиться тільки ноту висловлювати Посол Арменії визвол в МІД росії. Йому виражено жорстке представлення на фоні недружественних дій Єревана. Але от пропагандистська машина так званої Росії увімкнулася наповну. Ви ж пам'ятаєте, Пашинян зрадника ще й виявляється він ставленик Сполучених Штатів Америки або інших англосаксів співслужба Мінато Томше США, Турції. І ряд других государств власти бо приведе господін Пошиян госпірівару набагато далі у своїй ненависті до Вірменії пішов депутат від єдиної Росії, тобто депутат Владиміра Путіна Федоров, який заявив, що Вірменія це взагалі незаконна держава по міжнародному праву. Армія незаконне государство. це треба надо це треба надо Ну наразі. Ми угражаємо комусь? Не Ми комусь то вражаємо. Він пропонує напасти на вірменію і готуватися до нових війн, так званий. Росії проти інших держав, які раніше були окуповані так званою Росією, тому що інакше вони нападуть всі до одного республіки, які вийшли з складу Советського Союзу, незаконно, а це всі республіки. Будуть ранилі познаканфліктуватилівою Росії. Така вопрос простіорія. І ось такі дії та слова і відвертають Вірменію від так званої Росії. Росіяни можуть хіба що погрожувати, але ніколи не дотримуються своїх домовленостей. Якщо хтось розраховує на росіян, то у кращому разі вони просто кинуть. Ну і згадуючи Вірменію, не можна не сказати іще про Азербайджан. Багато азербайджанців воюють на боці України. Чи надає Азербайджан Україні збройну допомогу, поки невідомо. Принаймні не було офіційних публічних ніяких повідомлень про це, але щонайменше гуманітарна допомога від Азербайджана була зокрема у той період, коли так звана Росія завдавала масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. Турі України Азербайджан передавав нам електрообладнання. Ми вдячні їм за це. Ну а стосунки між так званою Росією та Азербайджаном іще гірші ніж між так званою Росією та Вірменією. Російські пропагандисти вже давно і неодноразово казали, що Азербайджан треба захопити. А може Москва теж хоче границю країни в совєтському виконанні? з Азербайджаном. і ще одне російське опудало закликало не завойовувати Азербайджан, а просто розбомбити його нафтову промисловість, тому що треба ціни підняти на нафту місці удар по Баку, Збамбіть Баківською отрасль полностью, повністю унічтожить эту азербайджанську энергосистему ракетними ударами. Закликали до такого не тільки якісь там рядові пропагандисти російські, а і наприклад, депутат Госдуми Ділягін. він взагалі пропонував завдати по нафтовій інфраструктурі Азербайджана ядерного удару. Зачем нам нефтяна промисловість Азербайджана? Простой вопрос: а нам не нужна она крайне уязвима. Якщо если ми этого не зробимо, нас не буде, розумієте? А просто і только так, і ці історії вкотре доводять, що якби так звана Росія не воювала проти України, то вона воювала би проти когось іншого проти вірменії чи проти Азербайджана для Росіян це не принципово, аби тільки когось вбивати. Тому і союзників у так званої Росії ставатиме усе менше та менше, зокрема із числа держав, які раніше були під російською окупацією, і поки так звана Росія буде існувати у її нинішньому імперському ви. Гляді, вона завжди становитиме серйозну військову загрозу для усіх її сусідів. Тому так звана Росія має бути знищена. Ну будуть московіти якісь там. Уральці і так далі. наблизити розвал так званої Росії може тільки українська перемога, а це означає, що усі ми громадяни України на цю саму перемогу й маємо працювати. Завдяки вашій допомозі. Ми продовжуємо передавати на фронт усе необхідне, включно із дронами Камікадзе, які наробили і ще нароблять дуже багато біди для російських окупантів. Дякуємо спільноті Стерненка за надані тактичній групи Адам ТІВІ-дрони. Взамінний центро ми обіцяємо спалити побільше техніки, накромсати гвинтами побільше і зробити гарні відосики цього процесу і передати вам все піде в роботу. Дякуємо панове. Слава Україні. Так звана Російська Федерація має бути знищена і вона буде знищена. Так звана Російська Федерація як держава має припинити своє існування, і вона припинить. Але попереду у нас іще дуже багато роботи легко попереду точно не буде. Будуть іще дуже складні випробування. Тому я вас закликаю вкотре. Продовжуйте підтримувати українське військо.